Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо усіх до перипетій третього поєдинку вечора. Майстера IT-Ліга Черше по одному балу. Edvantis у одному із матчів зіграв у нічию, аналогічно, як і CharStudio. Зараз Остап Бабський на ударній позиції не переграє. Бали менше у TSG Кісно. І далі ось там серія команд, які борються за третю сходинку. Помилка. Вільгаш, удар! Гол! 1-0, Олег Вільгаш забиває на другій хвилині зустрічі ударом по центру воріт. Не розумів Ростислав Оглашений, що відбувається. Сьогодні Коваль проти Коваля. 13 номер виступає за Edvantis. Удар і 10-й за Черш. Вирушати Віталію Багряку. Пробиває Квасній. Є можливість ще одного удару. Є чимало часу. Зараз розіграти цю атаку. Передача. Удар 2-0! Вільгаш оформлює дубль. Чи не час взяти тайм-аут гравцям команди CharStudio? Атакує Ігор Дицький. Помиляється П'ятночка. Виходить на ударну позицію. П'ятночка дуже довго тягнув з ударом. Команди CharStudio та NX. Моночков. Його удар 3-0! Ігор Моночков. Не без допомоги рикошету. Кладе на лопатки. А от швиденько розіграють помаранчево-білі. Андрухів стріляє, гол! 3-1. Василь відзначається. Легіонер команди CharStudio, який приєднався до клубу у 2021 році. Ну і після того вважається кращим бомбардиром колективу. Проти Венга. Так, клас суперника і чинного чемпіона був набагато вищим, тим не менш на користь зелено-чорних. Галапа помилився. Дицький. Лівою ногою пробиває і забиває Ігор! 4-1. Ось, як на мене, ледь не кожен удар у ствір. І це результат. Також один, але за такого перебігу подій у Едвантісу їх вже може бути 4. Дицький, віддай же ж ти передачу. Рошак сам. Дицький не закочує м'яч у пусто. Тарас Коваль. Удар від Ігоря Дицького. А де ж був передачу Білоус? Моночков один. Віддай же ж ти на пусті ворота. Показує зараз Ігорю Дицькому. Моночков, де той повинен знаходитись. Рошак, його удар! Який епізод! У центр поля. Помилився Ігор Галапа, і це взяття воріт! Буде зараховано Остап Бабський. Змусив помилитися Ростислава.
Повертаємось з великим задоволенням до перипетій заключної 20 хвилинки третьої гри вечора у Мастера IT-Лізі CharStudio залишає з собою певні надії на те, аби забрати очки у Edvantis. Рошак пробиває під ближче варіантів. Слід розглядати. Чи побачимо ми зараз прямий удар по воротах? Контролює ситуацію Ростислав Оглашений. З півоберту пробиває. Взяв на себе ініціативу, помилився Олег. Тепер черга підійшла до Тараса Коваля, той може завдати удару! Ростислав Яворський підказує своїм хлопцям, аби ті надійно грали. І надалі удар під ближню стієчку. Зараз у карній зоні. Рошак лівою невдало пробиває по м'ячу. Дицький над поперечкою. Забрати куль. Чергова атака у виконанні гравців команди CharStudio. Кілька варіантів з ударом. Який епізод! У наших змаганнях свого часу один із них виступав за Елекс. Інший. Гол! Моночков! 5-2. Інший Коваль, той що Тарас. Зараз помилка. Удар! Стійко, Андрухів! За медалі набагато вищим. А так він зараз з Edvantis змушений за виживання поборотися. Ну, потрапляння у топ-6 поки що не розглядаємо. Гавло, Андрухів, Гавло, гол! Як би не старався Ростислав Яворський, але тут Моночков помиляється і 5-3 у зустрічі, 8 голів ми все ж таки вже побачимо. Передачі ліворуч, Ігор Дицький. Доволі далеченько. Дицький візьме на себе ініціативу. Можна загострювати ситуацію ударом середньої дистанції. Відкривається під передачу у цьому епізоді. Моночков, Рошак, простріл, рикошет, кутовий. Черга підійшла до Ігоря Моночкова. Атакує через центр поля Ігор Дицький. Може пробувати середньої дистанції. Сейв Росній. На вістрі атаки Вільгаш та Рошак. Загубили Мар'яна. Вихід 3 в 1. Дицький Рошаку віддає м'яч. Влучає Ковалю суперника. Ну і це можливість грати у Edvantis. Удар середньої дистанції. Чергова атака. Завдяки зусиллям Ігоря Моночкова. Забивати нам будь-яка обрізочка. Ну і все, удар в пусті ворота. Дицький. Удар від Вільгаша йшов на хет-трик, але не забив. Зупиняється останній на правому фланзі Олег Вільгаш. Багато сьогодні моментів було у Вільгаша. Рошак! Гол! Ну, Мар'ян забиває, досягнув свого. Два удари головою від Джуда Белінгема. У сезоні 2023-24. Інтеліас проти Нептуна. Остання гра вечора уже за кілька хвилин.